Вперше за роки незалежності Федерація мотоциклетного спорту України підводила підсумки сезону у подібній не досить святковій обстановці. Виною тому ситуація, яка склалася у державі. Через проблеми з Кримом та воєнними діями на Сході федерація змушена була відмінити майже усі змагання міжнародного рівня. Зокрема, Донбас втратив найпрестижніший етап чемпіонату світу з мотокросу у класах ем ікс один та ем ікс два. Вищезгадані події суттєво звузили мотоспортивну мапу України.
Трудный год, но тем не менее мы э, провели весь предусмотренный календарь соревнований. Мы смогли определить, кто же из наших спортсменов сегодня сильнейший.
У Рівному, столиці українського спідвею, також не вдалося провести значимі європейські змагання. Втім, на все були свої причини.
Было все сделано, мы там гарантийные письма писали, организовывали встречу, отвоз, привоз, полную охрану, все такое. И это не федерации запретили своим спортсменам, а это спортсменов э, опросили, и они сказали свое такое мнение, что безопасность превыше всего, и они, наверное, не поедут.
Не дивлячись на проблеми в державі, Рівне не залишилося без спідвею. Вперше за роки незалежності наше місто долучилося до проведення одного з етапів Кубку ветеранів України, переможцем якого в загальному підсумку став червоноградець Петро Федик.
Ну, емоції, скажімо, є двоякі, що, ну, перше, це, звичайно, є задоволення від того, що, е, як то кажуть, моя праця не пішла даром, і в цьому році вперше провели три етапи Кубку України серед ветеранів. Ну, а друга сторона, що приходиться констатувати той факт, що, що тільки ветеранські змагання провели.
У наступному році Україна отримала право проведення двох європейських змагань. Однак чи відбудуться вони – це вже запитання.
Нам дали возможность вставить в календарь эти соревнования, и у нас есть э, дополнительные такие дублеры в других странах, которые в случае, если вот здесь сорвется все, то заберут эти соревнования.
Кубки, медалі та нагороди знайшли своїх чемпіонів. Без уваги не залишилися й ветерани українського мотоспорту. Згадали і про засоби масової інформації. Цінний приз та грамоту за популяризацію спідвею в Україні отримала телерадіокомпанія «Рівне один» та передача «Авто-Мото-Ревю», яка й надалі радуватиме телеглядачів трансляціями найпрестижніших міжнародних змагань. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.